Скільки коштує сільськогосподарська земля на Чернігівщині? Це питання дискусійне, але певні розрахунки вже є, хоча у всіх вони різні. При обговоренні цього питання у прямому ефірі на телебаченні «Новий Чернігів» у програмі «Медіакратія» прозвучали наступні цифри.
Скільки коштує гектар сільськогосподарської землі? Що це десь біля ста тисяч гривень повинен стоїть один гектар землі. Але ж ми розуміємо і наступне, що будуть люди, які за таку ціну продадуть, а будуть люди, які знайдуться такі люди, такі селяни, що продадуть і за бутилку горілки.
Сегодня ко мне приходила бабушка за под семьдесят лет, у которой очень болен муж. И она чуть ли не на колени становится: купите у меня землю, дайте мне вот так надо двадцать тысяч гривен на операцию мужу. Зачем мне эти деньги за землю? Через пять лет мы не доживем. И они умирают каждый день, эти люди. Мы им помогаем только тем, что платим арендную плату, это там тысяча гривен в месяц. Эти люди могли бы сегодня получить, не надо сто тысяч гривен. Дайте им там по тысяче долларов за гектар, они получат по своих двадцать-тридцать тысяч гривен при их жизни. Они заслужили этих денег.
Про вартість ймовірну земельних ділянок, коли йшлося по десять-п'ятнадцять тисяч умовних одиниць, зараз вже мова йде про гривні. Якщо брати нормативну грошову оцінку земельної ділянки, тобто середній земельний частка пай по області становить чотири з половиною гектара, це практично сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Це з врахуванням коефіцієнта індексації. Один гектар дев'ять двісті вісімдесят.
На даний час офіційно продавати землю сільськогосподарського призначення в Україні заборонено. Діє мораторій, але незважаючи на це, п'ятсот п'ятдесят земельних паїв в області вже мають нових власників. З них двісті сімдесят чотири подаровано, а двісті сімдесят шість продано. Уряд готується до продажу землі в Україні. За словами високих чиновників, старт заплановано на перший квартал дві тисячі одинадцятого. Як тільки приймуть законопроекти про ринок землі та про державний земельний кадастр, питання про зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення розглядатимуть у Верховній Раді. На цей час більш ніж триста сорок вісім тисяч мешканців області отримали земельні паї. дев'яносто відсотків з них мають на руках сертифікати на право власності. Наразі оформлено більше трьохсот п'яти тисяч державних актів. Більшість власників земельних ділянок на селі – пенсіонери. Чи зможуть вони продати землю за достойною ціною, питання залишається відкритим.